Як вас змінив рік війни?
Ну, найбільше я став цінити свою сім'ю. Но на даний момент ми роз'їхались, ми навіть в різних країнах. Сім'я, по факту.
Ох, цей рік. Вибачайте. Це дуже зараз. Цей рік був такий, направду, тобто ця війна взагалі була така несподівана, тобто як вона би могла передбачатися, так, що йшло до тієї війни, але було дуже несподівано і дуже багато планів і життя зруйнувала ця війна. І, ну, звісно, я дуже вдячна, що, ну, Польщі за те, що дуже багато українців приютили. Ну, скажу так, що взагалі це дало, може, такий, як то, крок до переосмислення свого життя. Я зрозуміла, що не можна прив'язуватися до одного місця з проживання, тому що ти невідомо, що буде завтра, і взагалі потрібно цінити кожну мить свого життя і жити сьогоднішнім днем, але думати про завтрашній день і взагалі планувати своє життя так, щоб завжди можна було мобільним.
Родина. Дуже багато почав общатись з родиною, набагато більше, ніж до війни. Ну і почав цінити то, чого раніше не цінив.
На даний момент стало головним, щоб в Україні стала якнайскоріше перемога. І всі, хто зараз тимчасово перебуває у Польщі з дітками, дуже багато моїх знайомих і моїх, бо я вихователем працюю, моїх діток із групи, дуже з мамами багато на даний момент в Польщі і повернуться, коли закінчиться війна. І саме головне, щоб зараз якнайскоріше скінчилась війна, всі були живі, здорові, всі, хто зараз захищають нашу неньку Україну, повернулися живі і здорові. Оце саме на даний момент головне.
Для мене головне, ну, я так думаю, що мирне небо над головою, щоб усі українці були в безпеці, щоб люди не втрачали своїх родичів, щоб, ну, я не знаю, як точно відповісти, що люди почали цінувати те, що для них це було нецінне життя, безпеку, те, що в них є була праця і так далі.
І так як почалася війна, я своїх двох дітей забрала і Все змінилося, дуже змінилося. Одні жить, зароблять одне гроші, а вже разом жити з сім'єю це набагато складно. Зоставить в Україні багато що своїх рідних, близьких. Przepraszam. Але головне на сьогоднішній день, що ми разом. І так, як би не було, ми надіємося на краще.
Все нормально. У мене нічого не змінилось. Вообще даже нічого.